Безумовно, що міняти усе законодавство комплексно. Наприклад, щодо реформи правоохоронних органів. Ми от в процесі підготовки законопроекту про поліцію, поліцейську діяльність, ми відразу дивилися, як воно лягатиме в парадигму а, усіх правоохоронних органів, і прокуратури, і Державного бюро розслідувань, і Національного антикорупційного бюро, і Служби безпеки України. Наприклад, беремо Службу безпеки України. За роки незалежності це перетворився на, ну, якийсь не до кінця зрозумілий насправді орган, який відійшов від своєї філософії. Кожен орган повинен мати свою філософію і, відповідно, спрямування, для чого він існує, чим він займається. Що таке ес бе у? Це Служба безпеки України. Чим займається Служба безпеки країни, будь-якої країни, нормально, по правилах? Вона займається боротьбою з тероризмом і займається контррозвідувальною діяльністю. Вона не займається слідством. Не повинна Служба безпеки займатися слідством. Там, стосовно прокуратури, як ми вже говорили, так, процесуальне керівництво, підтримка державного обвинувачення в суді. Державне бюро розслідувань, значить, от у нас має бути архітектура. Е, Національне антикорупційне бюро, корупцію нижчих ланок має займатися Державне бюро розслідувань, до якого чомусь в парламенту і, і, і в уряду теж повноцінно ніяк дійти руки не можуть. Ми пам'ятаємо, як на обранні уряду була представлена дуже красива на інфографіці реформа поліції від пана Авакова. І, скажімо, враховуючи, що я цікавився і приймав участь в робочих групах ще задовго до того, як я потрапив в політику і навіть думав туди потрапляти. І я коли побачив цю презентацію, думаю, ну, на кінець-то. Думаю, ми тільки наші напрацювання візьмемо, подамо як правки і думаю, ну, напевно, січень-лютий в нас вже буде новий закон, і ми почнемо це робити. У нас на сьогоднішній день вже, як кажуть, на носі травень, а віз і далі там, де він стояв. Тобто ми ніяк не можемо зрушитися з місця. Тому є оцей от колосальний опір, і от е, несистемний підхід, він, він може створити якісь або прогалини, що виявиться якась е, сфера повноважень, яка буде забута і не буде віддана якомусь органу, або навпаки буде накладка. Цього теж необхідно уникати, тому що в нас е, зараз міліція бігає за прокуратурою, прокуратура бігає за ес бе у, ес бе у бігає за ними двома. Е, в системі тої самої міліції УБОЗ, які ліквідували, добре ліквідували, говорили там замість УБОЗів і що ми там ще ліквідували, Беркути і там всі інші там Соколи, всі інші підрозділи, мав бути створений аналог американського СВОТу.
Ні законопроекту, ні положення, ні нічого. Тобто в результаті в нас, ну, можна сказати, от застопорився процес створення якогось спецпідрозділу, а він однозначно що потрібен. Такий, щоб, ну, дійсно всі розуміли, що якщо приїде оцей от автобус з тими от хлопцями, то вони чітко виконують свої завдання. Але вони повинні виконувати завдання згідно закону, щоб потім не було повторень майданівських подій.